Знаходимо значення виразів. нуль цілих п'ять десятих, далі корінь квадратний з тисячі шістсот це сорок, відняти одна третя, корінь з тридцяти шести це шість. нуль цілих п'ять десятих від, на сорок множимо, це половина від сорока, двадцять, і відняти два. вісімнадцять. Значення даного виразу – це відповідь Г. Далі. Перший добуток запишемо під спільним коренем, це тридцять два на два, і далі також можна записати сорок вісім на три. Це корінь шістдесяти чотирьох мінус корінь із ста сорока чотирьох. І це буде дорівнювати вісім мінус дванадцять мінус чотири. Відповідь мінус чотири – це відповідь Б. Ну, звісно, в другому випадку можна було б і по-іншому робити, можна було б виносити з-під кореня, е, множник, е, з-під кореня тридцяти двох і там, де корінь сорока восьми. Але можна і так, як я написала. В третьому випадку ми корінь з десяти помножимо на кожен, на кожне з чисел в дужках. Отже, корінь з дев'яноста множимо на корінь з десяти, записали ось таким чином, а далі сорок множимо на десять. В результаті маємо корінь з дев'ятисот мінус корінь із чотирьохсот, і це буде тридцять мінус двадцять, тобто десять. Відповідь В. Знову ж таки, ми могли і по-іншому спрощувати цей вираз, наприклад, записувати, що дев'яносто – це дев'ять помножити на десять і виносити множник з-під кореня. Також була б та ж сама відповідь, звісно. І наостанок ми маємо формулу різницю квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. Буде корінь із трьох у квадраті, мінус один у квадраті, тобто три мінус один, і це два. Відповідь Д. Обчислюємо значення виразів. В першому випадку запишемо підкореневий вираз таким чином, дробом неправильним. В знаменнику буде чотири, в чисельнику дванадцять множимо на чотири – сорок вісім і додаємо один – сорок дев'ять. Ну і далі запишемо під спільним коренем, наприклад, ось таким чином. Тому чотирнадцять множимо на сім других, а тут, коли ми поділимо, перенесемо кому на дві цифри в діленому дільнику, тобто шістдесят чотири поділимо на шістнадцять, це чотири. Корінь з чотирьох – це два.
І в результаті в першому після скорочення ми будемо мати сорок дев'ять, відняти два, значення сорок сім, і це відповідь Д. В другому випадку ми будемо шукати корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих, це нуль цілих п'ять десятих, корінь із шістнадцяти – чотири. Далі, корінь із семи в квад-, із семи в квадраті – це просто сім, корінь із двох в шостому степені – це два в третьому степені. Показник шість поділили на показник кореня два. І обчислюємо. Тут половина від чотирьох – два, відняти сім на вісім – п'ятдесят шість, мінус п'ятдесят чотири значення, і це відповідь А. Далі можна корінь із двох множити на кожен вираз в дужках. І тут легко виходить. Буде корінь з тридцяти шести мінус корінь із ста. Кожен з цих коренів, звісно, знаходиться. Разом з тим ми могли б шукати і таким чином. От вісімнадцять – це дев'ять на два, п'ятдесят – це двадцять п'ять на два. І далі можна виносити множник з-під кореня, тому будемо мати три кореня з двох мінус п'ять коренів з двох в дужках. І якщо ми віднімемо, це буде мінус два коренів з двох, множимо на корінь із двох. Якщо корінь із двох помножити на корінь із двох, це два, а на два на мінус два – мінус чотири значення даного виразу b. І далі, знову ж таки, формула різниця квадратів. Дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Тобто три в квадраті дев'ять, корінь з п'яти до квадрату – це п'ять. І відняти два в квадраті чотири. сорок п'ять відняти чотири – сорок один значення, і це відповідь Г. Знаходимо значення виразів. Х в квадраті плюс десять ікс плюс двадцять п'ять – це формула, і ми можемо це записати як х плюс п'ять до квадрату. Тому, коли ми підставимо замість х корінь із трьох мінус п'ять, це замість х і додамо п'ять, то в результаті будемо мати корінь із трьох до квадрату, ну а це, звісно, три. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В. Далі, якщо корінь кубічний піднести до шістнадцятого степеня, то це буде просто шістнадцять, і ми ділимо на чотири. В результаті чотири. Це відповідь Г. Далі, знаходимо значення виразу два, корінь кубічний із мінус двісті шістнадцять, це мінус шість. шість у квадраті, це, шість у кубі – це двісті шістнадцять. А корінь четвертого степеня із шістнадцяти – це два. Отже, мінус дванадцять додати два, мінус десять.
Ну і запишемо це під спільним коренем. триста сімдесят п'ять поділимо на п'ять. І під коренем буде мати сто двадцять п'ять. Корінь кубічний, а отже це число п'ять і відповідь А.